Це при тому, що таке твердження Данила Яневського взагалі-то воно продиктовано сучасними реаліями. І ми в сучасних реаліях бачимо головнокомандувача Збройних сил, який тягне на себе всю медійну ковдру. І бачимо звичайних солдат. Відразу кажу, що це дещо несправедливий фактор історії, коли політика згадує частіше, ніж звичайного солдата. І в цьому плані, рахуючи сучасні реалії, насправді справедливо зауважити те, що і тоді, як і сьогодні, звичайний солдат, він наш герой. Де б він не був, на першій лінії оборони, на другій, на третій, проходив підготовку, там, я не знаю, парамедики, медики, люди, які часто їздять на першу лінію, повертаються, волонтери, словом, є чимало.